Всім привіт! Поговоримо про порушення прохідності дихальних шляхів у дітей. Мене звати Милана Федорченко, я лікарка невідкладних станів. Отже, порушення прохідності дихальних шляхів буває повним і неповним. До прикладу, дитина сидить, бавиться, грається, відкусила шматочок якоїсь іграшки або їсть, і раптом починає плакати, кашляти, махати руками, ногами. І до того моменту, поки вона створює якийсь звук, ми говоримо, що це неповне порушення прохідності дихальних шляхів. І найкраща наша допомога в цей момент – не панікувати і чекати, поки природні механізми справляться з проблемою. Якщо дитина почала синіти і перестала створювати звук, ми говоримо про повне порушення прохідності дихальних шляхів. І тоді ми надаємо невідкладну допомогу, яка полягає в ось таких маніпуляціях. Кладемо дитину на руку, руку на ногу обов'язково, тому що вага дитини може бути різна. І щоб ефективно виконати ці маніпуляції, має бути опора. Ногу трошки вперед створюємо кут, голівку фіксуємо і ударом в ділянку між лопатками робимо такий виштовхувальний рух. Один, два, три, чотири, п'ять. Якщо ця маніпуляція виявилась неефективною, перекладаємо на іншу сторону. Так само фіксуємо голівку, ногу опускаємо трохи вперед, щоб створити кут, на грудину. Не можна на животик, не можна дітям в епігастрій тиснути. Натискаємо двома пальцями. Ось так. Один, два, три, чотири, п'ять. І продовжуємо ці маніпуляції, допоки стороннє тіло не залишить дихальні шляхи або не настане стадія клінічної смерті, яка характеризується тим, що тіло дитини обм'якає, втрачається тонус, дитина синіє. Тоді ми переходимо до серцево-легеневої реанімації. Кладемо дитину на рівну тверду поверхню. Для дітей до року ми піднімаємо голівку так, щоб носик дивився догори, не перерозгинаємо, для них це небезпечно. Для старших дітей ми максимально розгинаємо голівку перед тим, як проводити штучну вентиляцію легень. Охоплюємо носик і ротик і першочергово проводимо п'ять рятувальних вдихів. Далі п'ятнадцять натискань на грудну клітку. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Паралельно дивимося, чи дихання проходить. Якщо ні, то голівку можна закинути трошки більше. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Паралельно хтось викликає швидку. Якщо ця дитина старша, і знову ж таки в неї порушення прохідності дихальних шляхів повне, дитині півтора-два роки вона не влазить вам на руку, ви можете її перекинути через ногу.
І, тримаючи своєю ногою її нижні кінцівки, так само провести п'ять ударів в міжлопаткову зону. один, два, три, чотири, п'ять. Для діток трьох, чотирьох і старше років, підлаштовуючись під їх зріст, можна там стати на коліна. Кулак ставимо в ділянку мечо-, закінчення мечоподібного рі-, відростка і розходження ребер. Іншою рукою притискаємо і всередину і вгору робимо ось такі рухи. один, два, три, чотири, п'ять. Головне, не панікуйте і, надіюсь, вам ця інформація ніколи не знадобиться. Відео створено командою Християнської медичної асоціації на прохання групи «Прикорм, його хитрощі, нові ідеї, свіжий погляд» для всіх батьків, які починають прикорм і не тільки.